Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Під час нічного патрулювання ворожої логістики виявили буханку. Оператор F P V дрона вицілює та влучає прямо в техніку. З настанням ранку вилітаємо на дорозвідку, аби перевірити стан техніки і добити її. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо горіння та густий дим. Буханка більше нікуди не поїде. Це ворожа Б М П. Оператор F P V влучає прямо перед технікою, зупиняючи її рух. Розвідувальний дрон фіксує задимлення. Другий виліт має добити Б М П. Оператор дрона спокійно вицілює та влітає прямо в техніку. Фіксуємо влучання і задимлення. Завдання виконано. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожий танк. Запускаємо F P V і летимо до цілі. Наш дрон влучає прямо у танк. Техніка проїжджає ще трохи і зупиняється. Після чого одразу отримує удар від наступного нашого дрона. Виявили ворожого піхотинця біля лісосмуги. Оператор F P V влучає поруч із ціллю, та цього вистачає для ліквідації. Окупанта знищено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.